Перед вами пропорція А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Ще раз, як читається цей запис? А відноситься до Б, як С відноситься до Д. А і Д крайні члени пропорції, С і Б середні члени пропорції. Ми повторили основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. А помножити на Д, слухайте, тут другий рисуночок, ось тут записана ця властивість, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Якби пропорція була записана за допомогою знаків ділення, то можна було б красиво так показати собі, що стрілочками, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Теж зручний запис. Тепер ми з вами навчимося виражати крайні члени пропорції і середні. Тобто, як знайти, наприклад, крайній член пропорції А, А дорівнює, крайній член пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. І можемо записати приклад. Х відноситься до 3, як 2 відноситься до 1. Нам необхідно знайти х. Х є крайнім членом пропорції. Щоб знайти крайній член пропорції, треба перемножити середні члени пропорції і поділити на відомий крайній член пропорції. Рахуємо. 3 помножити на 2 – 6, поділити на 1 – 6. Таким чином ми знайшли х, який є крайнім членом пропорції. Виразимо обидва члени пропорції, крайні, запишемо, як їх знайти. А дорівнює Б помножити на С і поділити на Д. Тепер виразимо D, другий крайній член пропорції. D буде дорівнювати добутку середніх членів пропорції поділити на другий крайній член пропорції.
Це правило, як знайти крайній член пропорції. Давайте запишемо словами. Щоб знайти крайній член пропорції, необхідно перемножити середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, необхідно добуток, давайте так більш компактно запишемо, необхідно добуток середніх членів поділити на відомий крайній. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, необхідно добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. Ще раз правило. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, необхідно добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. Щоб знайти крайній член пропорції, необхідно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній. Або скорочено запишіть. Необхідно добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. Друге правило. Як знайти середній член пропорції? Так і напишіть. Як знайти середній член пропорції? Записуємо так само пропорцію. Як знайти середній член пропорції? Середні члени пропорції, повторіть, які це, Куліш Вероніка? Назви середні члени пропорції.
Б та С.
Б і С. Так. Щоб знайти середній член пропорції, Б дорівнює, С дорівнює. То здогадайтесь, будь ласка, що ми будемо множити між собою?
Крайні члени пропорції.
Крайні члени.
Члени пропорції і ще поділити на те, що
Крайні члени.
І поділимо на відомий середній член, на другий член середній.
зостанеться.
Запишіть так, Б дорівнює, С дорівнює. В чисельнику і там, і там пишемо А помножити на Д. А внизу другий член середній. От і все.
Щоб знайти середній член пропорції, необхідно добуток крайніх поділити на другий, на відомий середній член пропорції. Щоб знайти середній член пропорції, необхідно взяти добуток крайніх членів і поділити їх на відомий середній член пропорції. Наприклад, у нас є така пропорція 25 сотих дорівнює х, яких нехай буде х восьмих, отак. Треба знайти х. Х є крайнім чи середнім членом пропорції, Тур'єв? Х – це середній член пропорції чи крайній?
Х – це середній член пропорції.
Значить, ми користуємося другим правилом знаходження середнього члена пропорції. Х дорівнює, ми повинні в чисельнику перемножити крайні члени пропорції, а ніхто нічого не хоче мені сказати. Я кажу стоп.
А дріб 25 сотих можна скоротити?
Обов'язково. Давайте скоротимо.
1/4.
1/4 буде.
І тепер вже і так зрозуміло, чому дорівнює х. Але скористаємося пропорцією х дорівнює 1 помножити на 8.
Двом.
Так, множимо крайні члени пропорції і ділимо на відомий середній.
І
8.
можна ще.
Да, Григорій, що?
І 8 ще можна потім поділити на 4.
Так, 8 і 4 ділимо на 4 і знаходимо х.
Буде.
Х дорівнює 2. Сподіваюся, вам зрозуміло.
Так, нам зрозуміло.
Таким чином, можна ще третій спосіб перевірки того, чи є рівність пропорцію, чи не є. Можна, хоча це буде, мабуть, що найскладніший спосіб, не будемо ще щось вигадувати. Значить, два способи ми з вами обговорили, як перевірити, чи є дана рівність пропорцією. Треба або застосувати основну властивість пропорції, знайти добуток крайніх членів і порівняти його з добутком середніх членів, або знайти значення лівої і правої частини, тобто значення цих відношень. І так, і так можна зробити.
Не буду підручник перегортати. У вас є пропорція. Запишіть, будь ласка, 9 відноситься до х, як 3 відноситься до 7. Так? І як 3 відноситься до 7. Х – це Семенова Марія, будь ласка, тобі слово. Х – це крайній чи середній член пропорції?
Це середній член пропорції.
Щоб знайти середній, треба перемножити що?
Крайній і поділити на середній.
І поділити на другий середній, який нам відомо. Виконуємо. Дорахуйте, будь ласка, чому дорівнює х? На бока. Швидше, будь ласка. Не вмикнула відео. Розв'язуємо таку задачу. Скільки коштує 3,2 метра тканини, якщо за 4,2 метра цієї тканини заплатили 315 гривень? Записуємо умову задачі, що тут кількість тканини зліва, справа кількість витрачених грошей. 4,2 метра тире 315 гривень коштували, а 3,2 метра тире питання. Питання гривень. Кількість грошей, які витратяться на 3,2 метра, приймемо за х. Замість питання давайте ми виправимо на х. Так? Можна сказати, словами записати, що нехай за 3,2 метра заплатили х гривень, а можна умову задачі замість знака питання записати х. Ми будемо одразу зрозуміло, що ми будемо шукати. Так? І тепер за цією умовою складемо пропорцію. Будемо шукати відношення кількості витрачених гривень до кількості метрів. 315. Якщо ми поділили з вами, зверніть увагу, якщо ми поділили 315 гривень на 4,2, ми б дізналися, що таким чином, діти, що б ми дізналися, якби ми 315 поділили на 4,2?
Скільки
За 1 метр.
За 1 метр.
1 метр.
Ми б дізналися ціну, скільки гривень коштує 1 метр, так?
А потім би ми цю ціну помножили б на 3,2, так?
Так.
І метра тканини, і дізналися, скільки б грошей ми витратили на це все. Зараз ми записуємо відношення гривні до метрів. 315 ділимо на 4,2. І якщо ми х поділимо на 3,2, ми так само, якби знали значення х, ми б так само знайшли б ціну за 1 метр. Згодні зі мною? Таким чином, в лівій частині ми виразили ціну за 1 метр, в правій частині так само ціна за 1 метр. Так, кожне з цих відношень показує, скільки коштує 1 метр тканини.
Так.
І це відношення, і це. І тепер, і тут ви можете написати ціна за 1 метр. Ціна за 1 метр. І тут в дужках напишіть ціна за 1 метр. Зараз ми це пишемо для того, щоб було зрозуміло і пояснюємо. Далі ви не будете цього писати. Ціна за 1 метр. Скажіть, будь ласка, це рівні величини? Це одне й те ж саме? І тут, і тут. Ціна за 1 метр, правда?
Так.
Ну да.
Значить, ми між цими відношеннями можемо поставити знак рівності, тому що кожне з них виражає одну й ту ж саму величину. Таким чином ми записали пропорцію і тепер користуємося правилом знаходження середнього члена пропорції. Х дорівнює. Хромова Аліса, чому дорівнює х? Як знайти? 315 треба помножити на що?
Помножити на
Добуток крайніх членів пропорції знаходимо так собі. Можете відмітити.
3,2 поділити, поділити на 4 других.
Хрест-нахрест, хрестик намалюйте. Да, правильно. Поділити на 4,2. А тепер, якщо ви згадаєте, що чисельник і знаменник дробу можна помножити на одне те ж саме число, то у вас вийде, що цілі числа, записуємо цілі числа 315 помножити на 32 і поділити на 42. Після скорочення дробів ми отримаємо, що це все дорівнює 240. Автор підручника обчислення зробив трошки іншим способом. Так, 240 гривень витратять покупці на 3,2 метра. Або тут пишете повну відповідь, що на 3,2 метра витратять 240 гривень. Або просто у відповіді пишете 240 гривень. Третій приклад розбирати не будемо, ми вже цим займемось завтра. От. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дивіться, коли ви записуєте умову, ось в такому вигляді ви записали умову, це ще не пропорція. Можна було б поділити, дивіться, ми виразили ціну, а можна було поділити 4,2 на 3,2, поділити гривні 315, поділити на х. Ми б дізналися таким чином, у скільки кількість, ну, у скільки 4,2 метра більше, ніж 3,2, яку частину складають, або можна було б поділити 3,2 на 4,2. Ми б дізналися, яку частину складає тканина 4,2 метра від 3,2 метрів. І тут гривні були б знаходились б у такому самому відношенні. Дивіться, ми можемо перевірити, чи правильно ми пропорцію отримали, чи ні. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Дивіться, і в цьому разі ми б множили 4,2 на х, так само, як і в цьому випадку. 4,2 ми множили на х. І 315 на 3,2. Нічого б не змінилося. Про те, як отримати з умови не одну пропорцію, а дві і більше, поговоримо завтра. Сьогодні домашнє завдання запишіть, будь ласка, молодці, хвалю всіх, весь клас працював чудово, відповідали на питання. У нас вже не залишилося часу, все домашнє. Завтра розберемо домашнє завдання, відповім на ваші питання і розв'яжемо ще одну задачку за темою масштаб. Тому сьогодні протягом дня, я до кінця дня виставлю відео розв'язання задачі, там, де ми ари переводили в метри квадратні і навпаки. От, перегляньте її, приготуйтеся. Завтра розберемо задачу 575 і ті, які я задам сьогодні. Номер на повторення, номер 567, 566 задачу ми вчора розібрали, 567 зараз задаю. Далі, номер 577, 579, 577, 79. Наступна задачка на завтра. 581. Номер 581. Як знайти невідомий член пропорції, ми з вами розібрали. Вам треба ці правила застосувати при розв'язуванні рівнянь. Це на цьому все. До зустрічі завтра. Григорій щось хотів спитати?
Ні, хотів спитати, яке домашнє завдання, а ви вже сказали.
А ось домашнє завдання перед вами. Все. І обов'язково ж правила повторіть.
Добре, до побачення.
А Поліна пішла вже.
Добре, до побачення.
Полінка, ти тут?
До побачення.
Бачення.
До побачення.
До побачення.
До завтра, дітки. Завтра ж на четвертому уроці зустрічаємось.
Мгм.
Все, до завтра.
Да, помню. До завтра.